Вот это да! Вот это четко!
5-ю штурмовою бригадою було виявлено дану ціль, після чого по ній спрацювала артилерія 92-ї окремої штурмової бригади, в результаті чого відігнала від неї окупантів, в тому числі і операторів саме цієї гармати. І за 30 секунд туди прилетів пілотований FPV-дрон, який з першого попадання призвів до детонації БК, в результаті чого ця гармата була знищена. Саме такого типу гармати – це достатньо грізна зброя, яка вражає не тільки передові позиції Сил оборони, а й здатна пострелювати до прифронтових сіл, що наносить враження цивільної інфраструктури і, на жаль, мирним громадянам України. Це була одна з гармат, тому що ще додатково вчора вдалося вщент спалити гармату 2С3, це також результат спільної злагодженої роботи. Випадковості не випадкові. Дуже їм сильно дошкуляє це все, тому що втратити дві гармати вузького відтинку за один день – це для противника є такі втрати, які складно дуже швидко і оперативно поповнити. Їхні артилеристи тепер будуть не такими сміливими і не будуть дозволяти собі робити те, що вони роблять. Друге, звісно, знадобиться певний час для того, щоб замістити ці гармати. Це свідчить про те, що системна робота, яка впроваджується, вона реалізується правильно і дає конкретні результати. Противник переважає, на превеликий жаль, нас по кількості особового складу, по кількості вогневих засобів, боєприпасів до них, тому ми маємо працювати чітко, ювелірно, наполегливо кожен день. Вперед, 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 і точно все буде Україна.